У Празі відбувся другий парламентський саміт Кримської платформи. Представники кількох країн приїхали та які заяви лунали. Першого заступника голови Меджлісу політв'язня Нарімана Джелялова етапують у колонію Красноярського краю Росії. В Іспанії затримали контрабандистів, які хотіли продати українське скіфське золото. Серед затриманих представник Української православної церкви Московського патріархату.
Це Празький конгрес-центр, один з найбільших у Європі. Нині тут, у столиці Чехії, головна тема – Україна та Крим. На другий парламентський саміт Кримської платформи з'їхалися делегації з шістдесяти дев'яти країн світу. Зокрема, прибули або долучилися по відеозв'язку спікери парламентів п'ятдесяти п'яти країн. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук на відкритті саміту нагадав, з чого розпочалася агресія Російської Федерації.
Покликана не просто повернути мир в Україну та Європу, вона орієнтована на запобігання війни. Незаконна окупація та анексія Росією Криму у дві тисячі чотирнадцятому році стали, по суті, плацдармом для подальшого нападу і повномасштабної агресивної війни проти нашої держави вже у дві тисячі двадцять другому році.
І головною помилкою світової спільноти, зазначила голова Палати депутатів чеського парламенту Маркета Пекарова-Адамова, стала слабка реакція світу на події дві тисячі чотирнадцятого року.
And that the lack of adequate reaction by the international community, including our own countries, was seen in the Kremlin as a sign of our
Світ не реагував достатньо активно, не дав адекватної реакції на таку поведінку, а Кремль це інтерпретував як ознаку слабкості, тому що агресори завжди так роблять.
weakness.
Перед учасниками по відеозв'язку виступив президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що мета України – повна деокупація всієї своєї території, включно з Кримом. За словами Зеленського, проукраїнські настрої попри російську окупацію зростають.
Залишки на окупованій території Грузії, тобто в південно-східній частині моря, максимально за прийняття цього саміту.
Люди розуміють, що Росія скоро звідти піде, і перші свої кроки на шляху до деокупації півострова Україна здійснює вже.
Російський контроль над Чорним морем та наявність флоту окупанта створювали ілюзію, що домінування Росії в Чорному морі нібито нездоланне. І зараз ілюзії тануть. Я, я просто нагадую наші результати. Перше. Російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення.
А залишити Крим доведеться і тим громадянам Росії, які переїхали жити на півострів вже після його окупації. Про це заявив голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. За його словами, зараз частіше лунають голоси на захист російських колоністів. А тому він нагадав, що саме коять російські окупанти з корінним народом, кримськими татарами та проукраїнськи налаштованими кримчанами.
Окупований Російською Федерацією Крим сьогодні – це насильницьке викрадання та зникнення людей, політично мотивоване переслідування та позбавлення волі, тортури, жорстоке поводження, а також посягнення на інші основні свободи і права людини. сто вісімдесят дев'ять громадян України позбавлено волі за сфабрикованими і політично мотивованими справами.
Голови парламентів та урядовці різних країн висловили свою солідарність з Україною. Вони назвали окупацію Криму незаконною та закликали Росію піти з півострова. Зокрема, таку заяву зробила і президентка німецького Бундестагу.
Ми ніколи не визнаємо Крим російським. Ми засуджуємо систематичне порушення Росії міжнародних прав. Ми й надалі посилюватимемо тиск на Росію, щоб вона припинила окупацію Криму.
Перша заступниця міністра закордонних справ Еміне Джапарова закликала міжнародну спільноту діяти рішуче, аби нарешті зупинити російську агресію в Україні.
Давайте створимо трибунал, який засудить злочини Росії на території України. Давайте запровадимо санкції проти Росії і посилимо оборонний потенціал України.
Зазначу, що Міжнародна Кримська платформа була створена влітку дві тисячі двадцять першого року за ініціативи президента України Володимира Зеленського і має на меті об'єднати світ для деокупації Криму. Ну а саміт на парламентському рівні відбувається вже вдруге. До слова, в чеському парламенті вже анонсували, що створять міжфракційне об'єднання «Кримська платформа». Христина Дичко, Антоніна Куциба з Праги, Суспільне новини.
Першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу політв'язня Нарімана Джелялова етапували у колонію в Мінусинську, що у Красноярському краї Росії. Про це Кримській солідарності повідомила його дружина Левіза Джелялова. До тієї ж колонії етапували й активіста Азіза Ахтемова. Його брата Асана окупанти відправили до Владимира.
Сегодня буквально э, по почте почтальон принес мне письма с уведомлением с Верховного суда Республики Крым о принесении кассационных жалоб от Наримана и от Асана, где в шапке уже непосредственно э, есть точный адрес, что Нариману будут направляться тоже эти кассационные жалобы непосредственно в тюрьму ГУФСИН России по Красноярскому краю, именно город Минусинск.
Першого заступника голови Меджлісу торік окупаційний суд засудив до сімнадцяти років позбавлення волі за нібито диверсію на газогоні у селі Перевальне неподалік Сімферополя. Разом із Джеляловим у сфабрикованій справі фігурують ще двоє кримчан – брати Ахтемови, засуджені до п'ятнадцяти та тринадцяти років за ґратами. Згодом апеляційний суд у російському Сочі посилив покарання Джелялову, зобов'язавши утримувати його перші три роки у тюрмі, а наступні – у колонії суворого режиму.
Служба безпеки України та правоохоронці Іспанії затримали контрабандистів, які у Мадриді хотіли продати скіфське золото з України на понад шістдесят мільйонів євро. Про це повідомив речник ес бе у Артем Дехтяренко. Під час слідчих дій вилучили одинадцять викрадених золотих предметів культурної спадщини України. Йдеться про дорогоцінні предмети восьмого-четвертого століть до нашої ери, у тому числі золоті сережки, кулон, чокери та пектораль. На вилученій старожитності накладений арешт.
У результаті міжнародної спецоперації у Мадриді затримано п'ятьох учасників банди, які намагалися незаконно реалізувати українські артефакти. Серед затриманих представник У П Ц з України. За даними слідства, фігуранти нелегально вивезли артефакти з України до Євросоюзу у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Потім зловмисники намагалися легалізувати викрадені культурні цінності під виглядом їх придбання іноземними колекціонерами із подальшим перепродажем на чорному ринку.